Шановне панство, всіх вітаю, канал nonrar, з вами Фейн на зв'язку, друзі, ПАТІБЕГ від E A Sports. Ми зібрали, ми відкрили, ви подивитесь, і якщо це відео набере чотири лайки та два коментарі, я випускаю другу частину патібегу уже в понеділок. Тому що E A Sports викотили нам Footballers, нове промо в п'ятницю, і там було купа ес бе че і новий ПАТІБЕГ з новим різновидом карток, який ми вже зібрали і ми вже відкрили. Це все діло на твічі було, хлопці вже подивилися завчасно. Якщо ви також хочете стати одним з перших, хто побачить вживу весь цей контент, будь ласка, на Twitch переходьте, посилання, буду вас там всіх чекати. Також TELEGRAM-канал під цим відео прямо зараз, також туди фоловтесь, там я, там закулісне життя, там більше лайву, там також фіфа. Тому всім приємного перегляду, вподобайка, коментар для підтримки контенту. Ну а тепер ми полетіли дивитися, що ж там в тому патібегові було приховано. Ну цей парубок був би непоганим. Поїхали. Player pick. Так, пої... давай по статкам, ладно, так уж і быть. Фізуха сімдесят три. Деф сорок сім. Опа! Опа! Дрібло дев'яносто три! Передачі! Shooting, pace! О, Іба, це що? Це що? Бля, це що?
Скарб.
Це що, це що, скарб? Це може бути Неймар або Мудрик. Бля, ти що? Ладно, давайте далі. вісімдесят фізуха. вісімдесят два деф. вісімдесят п'ять дрібло. Баланс, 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 баланс. вісімдесят п'ять передачі. сімдесят три shooting. дев'яносто pace. Окей, ще і останній. вісімдесят два фізуха, вісімдесят три деф, вісімдесят вісім дрібло, вісімдесят чотири передачі, вісімдесят два удари, дев'яносто три pace. Єба, це що таке? Давайте з усього почнемо. Що вони там по зірочкам? три три. О, Жорді Альба. Жорді Альба, непогано. Так, наступний у нас хто буде? Оцей, да. п'ять weak foot, чотири скіли. Атоль! Ууу! Huge! Huge В! Ха-ха-ха! триста к, я вже, вже все файно. Питань нема. І останній, оцей, оцей парубок. Що у нього по цим? п'ять weak foot, чотири скіли. Бля, панове! Вибачте, будь ласочка. Щоб ви розуміли. А? Сюда, це...
А? Всі троє це huge V. Я б сказав так. Аталь. Кварт чотириста сімдесят. Аталь дві триста тисяч. А двісті дев'яносто два. І Жорді Альба дев'яносто п'ять. Huge V! Ху-ху! Але Атальчик, але Атальчик. Розумієте, в мене там Бенасерчик є. І типу... Аталь шапниця, да? Аталь лінк до Данте. Ага, в мене форма Данте стікер право. Магія Наутілуса. Кварц, вітаю в складі. Бляха, що робить? Real talk. Вітаю, пане в складі. Фотографія другого леопарду. Поїхали. Патібег, один з трьох. Ляп. Так, поїхали. Фізуха шістдесят один. Стаміна сімдесят сім. Дефу нема, дрібло дев'яносто. Ну, до речі, по статкам ще трошки більше має бути overall. вісімдесят два передачі, вісімдесят shooting, дев'яносто чотири pace. Що? Окей. Вона ще ні. Давайте наступний. сімдесят сім фізо, шістдесят деф, дев'яносто дрібло, вісімдесят вісім передачі, вісімдесят вісім удари, вісімдесят сім pace. Окей, окей, окей. І останній. сімдесят чотири фізо, шістдесят чотири деф, дев'яносто один дріблінг, п'ять передачі, чотири удари, дев'яносто три pace. Вау. Давайте почнемо з лайна. З цього. Давайте, що у нього. чотири weak foot, три skill муви, fut Centurion. Ройс! О, а Ройс це вешечка? А Ройс це вешечка? Чи ні? Ройс це вешечка, Андрюша. Я кажу, панове, збирайте патібеги, я відкрию. Давайте йдемо далі. дев'яносто чотири. Що у нього там? три weak foot, чотири фінти. Рафа, ну таке. Оцей, да? дев'яносто три. чотири weak foot, чотири skill moves. Феліпе Андерсон, ну це fodder. Але, але Ройс. Ройса, ну ні, тут очевидно, що Ройса. Ой, Ройс, Ройс, ну непоганий чудачок. High medium. А що, будеш тестити собі Ройса? Ройс. Сюда, плюс Ройс. Ройс це душа. Ну ти задоволений, Андрюша? Не спаскудив, як вікенд лігу тобі. Панове, це вешечка? А скільки коштує? О, триста плюс тисяч. Так іди сюди. Так іди сюди.
Да, окей, двісті вісімдесят я побачив. Ну, коротше, двісті п'ятдесят тисяч. Вітаю, вітаю. Тепер Петріот. Тепер у нас буде Петріот. Поїхали. Ну що, раз, два, три. Петріот, вешечку принеси. Поїхали. Бляха. дев'яносто фізуха, дев'яносто один деф, сімдесят шість дрібло. Дай pace. О, непоганий pace, почекай. Окей, окей. Давай далі. Останній. вісімдесят три фізуха, вісімдесят шість деф, п'ять дрібло, вісім передачі, shooting. А що це може бути? три чотири. А, чотири чотири. Мілнер. Мілнер. І останній ось це Мілнер, да, у нас був. Оце. Ну, дай мені Кімпембе. Фофана! Фофан, а ча... О, по... О, так ва... О. Ну це... Ну це не Л. Це вешечка. Але знову не Ц З. <laughs> Це вешечка. Ні-ні, це не Елочка, це вешечка. Скільки він коштує? Ой, б**, горим. Горим, блядь. Ну, тисяч двісті коштуєш. чотириста тисяч? Ну, триста з копійками. У, не, у нього є шанс апнутись, чат? Чи нема шансу апнутись? Нема таля. І що ви думаєте? А що ви думаєте, хто краще буде? Ладно, йдемо далі. Плюс-мінус десь, типу, біля, біля ляму в мене випало з патібегів. Це реально непогано. Ну а тепер до вашої уваги невеличка нарізка матчів за Кварацхелію, його голи та асисти. Невеличка, бо всі, хто вже хотів або хоче, подивилися про нього, бо промо вже відносно старе, тому невеличка нарізка з приводу фідбеку за Фофану і за Кварацхелію. Дивіться після цієї нарізки. Вау, Ван Ді Кей. Дай ще. Да, воно, Кварца. Воно. Ні, п'ять weak foot для нього. Якось мені подобається ця карта. Щось, щось в ній щось трошки є. По-друге, там такі паки, що... Ну, що біс його знає. Там з сорока непоганих штучок десь, ну, десять-двадцять. Давай за спину, ну просто... Да! Воно! Оп! Оп! Сюда!
І перший! І! Здорово! Кварцахелія! Асист! Так, панове, з приводу Кварцахелії, що я вам скажу? Сподобалась мені карта, дуже сподобалась. Я такого не очікував. Я не фанат е, бодітайпу Average. От реально, я їх ненавиджу, якщо чесно, тому що вони такі, знаєте, не можуть нікуди повернутися, важкуваті. Цей, це якесь диво. Хоч у нього баланс вісімдесят чотири, реакція вісімдесят, але цей чудак творив якусь магію, реально. Може, не було так багато голів та асистів, але тим не менш, вибачте, будь ласка. За рахунок такої антропометрії цей парубок робив чудо. Я впевнений, що ця карта отримає тоца. От, і є за що. Б'ється, бореться, штовхається, пригає, забиває, віддає, що ще треба. Топ-карта, давно собі такого хотів на фланг, тому що там грав і Гаррінча, там грав і Пає, там грали ці Гюрі, Смолярики, всіх відштовхали, всім не вистачало фізухи, а тут з'явився Кварцахелія. Ну от, будь ласка, дякую E A Sports за таку карту. Тепер з приводу Веслі Фофана, що я вам скажу? Пограти цю карту, якщо в порівнянні з Упамекано, Упамекано мені здається надійнішим. По-перше, за рахунок своєї модельки, Упамекано, знаєте, такий дядько на полі, а цей такий хлопака, знаєте, трошки так, що, ну, хай попилить десь там, от, за дубль, а потім можна виходити і вже показувати. Але є одне але. З приводу пейсу, мені здалося, що Фофана краще розганяється та краще відбирає м'ячі. Не Рамос, не так розганяється, але пейс є, і це прям, типу, знаєте, помітно в моменті. З приводу стат по дефу не намальовані, слава Богу, не намальовані, перехвачує, дай Боже, гризеться, дай Боже, але от відлітати він любить, на жаль. Тому, ну, наразі десь так. Отож, панове, всім дякую за перегляд цього відосу, тисніть вподобайку, пишіть у коментарях, чи збирали ви цей патібег, чи вірите ви в дроп з цих патібегів. Буде цікаво подивитися, почитати. Наступний відос з нового патібегу вже монтується. В понеділок буде це відео, тому чекайте. Всім дякую за підтримку. З вами був канал nonrar, Fame. Бережіть себе. Чао.